Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для одягу. Це практичне та стильне рішення для економії простору. Настінна конструкція з можливістю складання ідеально підходить для балкону, спальні, кухні чи вітальні. Завдяки міцному алюмінієвому корпусу витримує значне навантаження та не піддається корозії. Компактна та зручна у використанні, розкладається за лічені секунди і так само легко складається, коли вона вже не потрібна. Підходить для сушіння одягу, рушників, білизни та будь-яких інших дрібних речей. Мінімалістичний дизайн органічно вписується у будь-який інтер'єр. Ідеальне рішення для тих, хто цінує функціональність, довговічність та акуратний вигляд дому.